Як порахувати підсумки через одну клітинку або більше? У клітинку для підсумків вводимо функцію SUMIFS. Переходимо у вікно функцій. І тепер у діапазон для підсумків обираємо рядочок, де треба рахувати підсумки. Далі вводимо діапазон критерію, це наші назви у шапці. Виділяємо і закріпляємо для того, щоб у нас не з'їжджав діапазон при протягуванні формули. І у критерій пишемо назву колоночки, де нам треба брати дані для підсумків. В даному випадку це оклад. Натискаємо ОК, застосовуємо до всіх і готово! Підписуйся на наш YouTube канал, щоб дізнатись про Excel.